Вітаю всіх, і дорослих, і малих. Діти, а ви знаєте, вчора ввечері я получила лист. Лист від нашого знайомого слоненятка. Писав, він дуже просить, благає мене з вами намалювати йому зимовий малюнок. Ну що, допоможемо нашому слоненяткові Умці? Допоможемо! Нового пластиліну. Як я навчу. Отже, я запрошую вас, дітлахи, до цікавого заняття з ліплення. На занятті нам буде потрібна дошка для ліплення. Ось такий невеличкий, половина синього аркушу формата А4. Цей аркуш плотний і різнокольоровий пластилін. Але ж спочатку, діти, я пропоную розглянути ось такий зимовий малюнок. Подивіться, він, цей малюнок, на синьому аркуші, на такому, як і у нас з вами, який я приготувала до заняття. Що ви бачите на малюнку? Багато снігу. Сніг сипле, і дрібний, і великий, сипле з неба, із зимових більосих хмар. А ще сніг, багато снігу лежить ось тут на землі. А це що таке темне? Та це дерева і кущі, які проглядають крізь сніг. Саме такий або дуже схожий на цей малюнок ми будемо з вами сьогодні зображати, малювати за допомогою різнокольорового пластиліну. Як я навчу. Але ж спочатку, дітки, пропоную вам підготувати свої ручки, свої пальчики. Давайте їх спочатку потримо, потім якби помиємо, потім зробимо ось так. А тепер повторюйте за мною пальчикову гімнастику, яка ваші пальчики зробить тепленькими та вмілими. Хлопчик-пальчик, де ти був? Із цим братцем я гуляв, із цим братцем кашу їв, із цим братцем малював, а з цим братцем я ліпив. І так, діти, беремо великий шмат білого пластиліну. Він у мене не дуже білий, бо він старенький, але що є, то є. Відриваю від нього ось такий шматочок, кладу сюди. Потім ще відриваю один, а потім ще. Поки він мені не потрібен. Навіщо? Ми, як я казала вище, будемо вчитись малювати пластиліном. Кожен шматочок я розімну.
Тепер можна ще поділити навпіл оцей великий. Коли я розм'яла шматочок, я кладу його на долоньку або ось так і катаю, качаю кулю. Можна отак покачати цією ручкою, кому як удобно. Тепер ми зробили кулю. Тепер дивіться, ми будемо малювати наш малюнок, починати малювати зверху. Зверху, тут в небі, знаходяться білі хмари. Ось у мене є кулька біла. Я її покладу ось сюди. Придавила. А тепер одним пальчиком тримаю, а іншим вказівним пальчиком я надавлюю і тягну. Тягну, роблячи хмарку. Ось я так розтягую пластилін. Це буде мої сніжні хмарки. Ось так я намалювала одну хмарку. Вона трішечки здається, що схожа на квіточку. Ну так вийшло. Беру наступний шматочок білого пластиліну. Хмарка у мене вийшла. Коли із хмар можна побачити отут з краєчку сонечко, яке виглядає. Для цього я беру шмат білого пластиліну і відриваю його від нього ось такий маленький шматочок. Дивіться. І знов підказуйте мені, діти, що потрібно зробити. Пограти з ним, зробити його м'якесеньким. Розм'якчила, тепер скачую кулю, все з куль. Тепер оцю кульку я приклала до оцієї хмарки. А тепер дивіться, що я роблю. Я придавила, а тепер я сонечко намалюю так, як я малювала хмарки. Я його ось так розтягну, ніби зроблю так, ніби сонечко виглядає із хмарки. Бачите? Ось моя хмарка, а із нього виглядає сонечко. Так, тепер, якщо це сніжні хмарки, з них повинен іти сніжок. У мене є ще маленький шматочок пластиліну. Я відриваю від нього дуже маленькі шматочки. І ось я їх кладу. Ось так. Ми зробимо з вами сніжинки, різні за розміром. Їх буде небагато, тому що ми намалювали пластиліном сніжну погоду, але ж сонячну, бо сонечко виглядає із-за хмар. Беру кожен шматочок, роблю з нього кулю, зробила. Він у мене м'якесенький, тому розм'якчати ці шматочки не потрібно. Просто потрібно зробити ось такі кульки.
Тепер цю кульку беру, прикладаю, наприклад, сюди, придавила, придавила. Ось сніжинка, беру ще кульку. Так, бачите, придавила. Ось сніжинка. Так, беру ще одну кульку, придавила. Ось сніжинка. Одні сніжинки великі, інші маленькі. Знов кладу кульку, придавила. Так, і може ось тут ще придавила. Де-не-де із сніжних хмар сипле сніжок. Але ж його небагато, бо він вже насипав на землю. А де ж він насипав? Де буде земля? Ось тут внизу. Я пропоную, а, ні, у мене є. Ось такий шматок пластиліну, який у нас залишився тут на дошці, розм'якчити, скатати кулю. А тепер, дітки, можна зробити ковбаску. Це нам допоможе в ліпленні. Можна її зробити ось так на дошці, цю ковбаску. Подивіться, що я зараз зроблю, ви побачите. Потім цю ковбаску прикласти до низу нашого синього аркушу. Придавити, а тепер пальчиком намалювати із пластиліну сніжні сугроби. Дивіться, і вниз, і догори, і вниз, і догори. Ось так ми малюємо наш сніжок, сніжні сугроби. А ось тут ось так сніжок нападав. Це, мабуть, спочатку було багато снігу і сонечка не було. А потім сніжка стало йти мало, бо виглянуло сонечко. Мені не вистачило, тому я беру ще один шматок пластиліну, відриваю його, розм'ягчаю пальчиками граючись, роблю кулю і знов роблю ковбаску, можна в ручках, в долоньках. Поклала цю ковбаску, дивіться, діти, куди. Ось сюди, ось сюди. Придавила її, придавила, пальчиками придавила, а потім буду витягувати, малювати пальчиком сніжок. Як я це роблю? Я витягую пальчиками сніжок в різні сторони. Ось так, там сугроби нижче, там вище. Ось у мене, що залишилось зайве, я його приберу. Так. У нас получилось поки що так. Але ж, дітки, коли ми роздивлялись малюнок, ми з вами бачили Дерева та кущі. Пропоную зробити кущик. Для цього мені буде потрібен пластилін коричневого кольору. Дивіться, я відірву від великого шматка маленький. Цей маленький ще на маленький. І ось так поділила на три частинки. Тепер беру кожну частинку, розм'ягчаю її, роблю кулю, а потім роблю ковбаску. Чому я пальчиком качаю? Бо в мене пальчики великі і долонькою не дуже зручно. Я спробую, але ж мені не дуже зручно. Оце одна гілочка. Давайте ще одну зробимо гілочку для кущика. Для цього мені потрібно розм'якчити пластилін, скачати кулю, а потім зробити ось таку ковбаску. Діти, ви ж пам'ятаєте, що у кущів декілька стовбурців, тоненьких, але ж їх декілька. Це у дерева один стовбурець, стовбур, а у кущів їх багато. Так, ще, ще, ще розкачаю. Так, ви знаєте, діти, мені здається, ось цей шматок потрібно поділити навпіл і ще покачати. Так, розкачати. Так, є. Ну і тут трішки приберу. Тепер дивіться, давайте їх разом складемо. Бачите, я їх склала, вони майже однакового розміру. Тепер я беру одну гілочку, кладу її ось так. Ми ж робимо кущик, і придавила. Беру іншу гілочку, кладу її ось так. Гілочки можуть бути нахилені, бо у кущів іноді бувають і прямі, і непрямі гілочки. Ось так. І останню гілочку поклала. Так, ми зробили кущик, але на кущику повинен бути сніжок, бо якщо він є на землі, то й на кущику. Беремо наш великий шмат пластиліну, відриваємо від нього ось такі маленькі сніжинки, сніжки, маленькі шматочки. Бачите, один сніжок. Так, ще один і ще один. Покладемо його, цей сніжок сюди, цей сюди, а цей ось сюди. Це мов би на кущик нападав сніжок. Ну, давайте ще зробимо, якщо хочете. Мені здається, ви ще хочете зробити сніжок. Ось так. Якщо хочете, і на інші гілочки покладіть сніжок. Але ж сніжок можна, діти, він же впав на гілочки. Це він тут летить у вигляді сніжинок. А він впав на гілочки, його треба, він почав танути.
І або сипатися, розсипатися по нашим гілочкам кущика. І тому ми покажемо, як він сиплеться. А для цього сніжок розтягуємо так, як ми це робили з гілочками. І ось тут все, досить. Діти, але ж інколи під сніжком можна побачити зелену травичку, яка, да, так, ще зима, але ж там під снігом виросла новенька, молоденька зелена травичка, яку сніжок зігрів. Тому я підготувала зелений пластилін. Дивіться, я відірвала шмат пластиліну, шматочок. Відриваю від нього раз, два, три, от чотири шматочка. Кожен з них беру, розм'якчаю, роблю кулю. Тепер роблю ковбаску. Тепер знов розм'якчаю, роблю кулю, ковбаску. Так, у мене навіть ці ковбаски получились дуже товсті. Так, давайте їх меншими зробимо. А ну, давайте подивимось, що у нас вийшло. Давайте покладемо ось так от. Ось так із-під снігу вилізла перша травичка. Її зігрів сніжок, її зігрів сніжок, і вона потягнулася, ця травичка, до сонечка. Тут не обов'язково, щоб всі гілочки травички були однакові за довжиною. Травичка росте, як їй хочеться. Але ж на травичку знов нападав сніжок. Тому ми беремо маленькі шматочки білого пластиліну, скачуємо кульки і кладемо на сніжок. Ось так, ось так ми поклали його. А можна отак розтягнути, розмалювати травичку. Тобто на травичку нападав сніжок. Ось така робота, діти. Зараз я вам її покажу. У нас з вами вийшла. І так, ми з вами допомогли нашому знайомому слоненяткові Умці намалювати ось такий зимовий малюнок. Ми намалювали зиму. Цей малюнок я надішлю йому в Африку, передам. Хай він побачить сам нашу зиму і покаже своїм друзям. А ви, дітки, теж беріть пластилін, дошку, синій аркуш паперу, пластилін жовтий, коричневий, зелененький та біленький, та намалюйте теж пластиліном зиму, як це зробила я. А фотографії із своїх робіт хай ваші батьки надішлють мені в нашу групу «Зірочка», а я цю фотографію надішлю нашому слоненяткові в Африку. Отож, дітки, малюйте, творіть, старайтесь і надсилайте фотоповідомлення. Я чекатиму. До побачення, до нових зустрічей!